Вітаю! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Давайте у цьому уроці розберемося з формами Perfect. Часи Perfect утворюються з потрібної форми дієслова to have і past participle, третьої форми неправильного дієслова, або правильного дієслова з закінченням ed. Ці форми показують завершеність дії до певного моменту. Важливо пам'ятати, з дієсловами стану, які не використовуються у формі continuous, вони передають тривалість до певного моменту. Це відбувається тому, що така тривалість зазвичай виражається через Perfect Continuous. Але оскільки continuous із дієсловами стану не буває, то доводиться обходитися лише формами Perfect. Починаємо з Present Perfect. Це час, що використовується для позначення дій, завершених до моменту мовлення, або тих, що мають зв'язок із теперішнім. Давайте з вами подивимось на структуру стверджувальних, заперечних та питальних речень Present Perfect. Ми бачимо, що стверджувальне речення в Present Perfect – це підмет плюс have або has плюс past participle. Наприклад, I have finished my homework. Я виконав домашнє завдання. Заперечне речення в Present Perfect – це підмет плюс have, has плюс not плюс past participle. Наприклад, She hasn't visited Paris. Вона не відвідувала Париж. Та питальне речення в Present Perfect. Have, has плюс підмет плюс past participle. Наприклад, Have you ever been to London? Ви коли-небудь були в Лондоні? Отже, коли використовувати Present Perfect? Це завершена дія без точного зазначення часу. Тобто дія вже завершена на момент мовлення, але не вказано, коли точно це сталося. Такі вказівники часу, як yesterday, one year ago, last week, when I was a child, when I lived in Japan, at that moment, that day, one day, при цьому не підходять, бо вони вказують на конкретний час у минулому і потребують використання past simple. А ось ці вказівники якраз підходять для present perfect. Ever, never, once, many times, several times, before, so far, already, yet. А тепер я уточню, які ситуації мовлення в цьому випадку можна виділити. Це досвід. Завдяки Present Perfect можна розповісти, що ви вже робили, щось один або кілька разів. Тобто у вас є досвід такої дії. Наприклад, Alan has been to Kyiv once or several times or before. Алан був у Києві один раз, кілька разів або раніше.
Have you ever seen the pyramids? Ви коли-небудь бачили піраміди? Або I've never met your sister. Я ніколи не зустрічав вашу сестру. Далі. Зміни з видимим результатом. Це дія вже завершена, але залишився її результат, який помітний зараз. Наприклад, The visitors have arrived. Гості прибули. Або Sorry, I've forgotten your phone number. Вибачте, я забув ваш номер телефону. The manager has changed the time of the meeting. Менеджер змінив час зустрічі. Далі. Досягнення. Present Perfect використовується, щоб розповісти про досягнення окремих людей або людства в цілому. Наприклад, Engineers have developed various kinds of robots. Інженери розробили різні види роботів. Або Doctors have learned how to transplant hands. Лікарі навчилися пересаджувати руки. Або This swimmer has set several Olympic records. Цей плавець встановив кілька олімпійських рекордів. Будьте уважні, якщо досягнення не є нещодавнім, а стосується минулого, потрібно використовувати past simple. The Chinese invented paper. Китайці винайшли папір. Також використовується, коли є дія, що ще не відбулася. Ця дія ще не виконана, але ми очікуємо, що вона ось-ось станеться. Наприклад, The cat hasn't eaten its food yet. Кішка ще не з'їла свій корм. Або I still haven't finished painting the walls. Я досі не закінчив фарбувати стіни. It hasn't stopped snowing. Сніг не перестає йти. Використовуємо, коли є багаторазова дія в теперішній період часу. Present Perfect може позначати дії, що відбулися в період, який ще не завершився. При цьому вказується, скільки разів дії вже були виконані. Якщо ж говоримо про завершений проміжок часу, тоді нам знадобиться past simple. Дивіться. It has rained three times this week. Johnny Depp has starred in a number of successful films. Джонні Депп знявся в переліку успішних фільмів. У всіх випадках, про які я щойно розповідав, дія має завершений характер. А тепер розгляньмо інше значення Present Perfect, що зустрічається зі словами стану. Це дія, що триває донині. Present Perfect зі словами стану, які зазвичай не зустрічаються в формах continuous, показує, що дія почалася в минулому і триває донині. При цьому часто використовуються слова for – це протягом, і since – з того часу як. Наприклад, We have been friends since we met. Ми дружимо з того часу, як познайомилися. Або Bob has been in Paris for two days. Боб пробув у Парижі два дні.
I have loved animals since childhood. Я люблю тварин з дитинства. Окрім дієслів стану, у такому ж значенні Present Perfect може зустрічатися із дієсловами live, work, teach і study. Наприклад, She has worked as a doctor for three years. Вона працювала лікарем протягом трьох років. А тепер переходимо до Past Perfect. Цей час допомагає чітко вказати, що одна подія відбулася раніше іншої, що робить його особливо корисним при розповіді про послідовність дій. Особливість Past Perfect полягає в тому, що допоміжне дієслово had завжди залишається незмінним, незалежно від підмета. Це відрізняє його від інших часів, де форма допоміжного дієслова змінюється залежно від особи та числа. Давайте подивимось на структуру речень у цьому часі. Стверджувальне речення в Past Perfect – це підмет плюс had плюс past participle. Наприклад, I had finished my homework before she arrived. Я встиг зробити домашнє завдання до її приходу. Заперечне речення в Past Perfect – це підмет плюс had плюс not плюс past participle. Наприклад, She hadn't visited Paris before twenty ten. Вона не відвідала Париж до дві тисячі десятого року. Питальне речення в Past Perfect – це had плюс підмет плюс past participle. Наприклад, Had you ever been to London before the trip? Чи бували ви в Лондоні до цієї поїздки? Тож, коли варто використовувати Past Perfect? Коли дія виконана перед іншою дією в минулому. Тобто Past Perfect вказує на те, що дія відбулася раніше іншої минулої події або до певного моменту в минулому. Наприклад, When Paul arrived at the party, Jane had already left home. Коли Пол прийшов на вечірку, Джейн вже пішла з дому. Або I had never been to London before my friend invited me. Я ніколи не був у Лондоні, поки мій друг не запросив мене. I wasn't hungry because I had just had lunch. Я не був голодний, бо тільки що пообідав. Коли є дія, що триває до якогось моменту в минулому. З дієсловами стану, як, які у формах continuous зазвичай не використовуються, Past Perfect показує, що дія розпочалася в минулому і тривала до того, як відбулася інша дія в минулому. Наприклад, I had a good bike for two years before someone stole it. Я мав хороший велосипед протягом двох років, поки хтось не вкрав його. Або Mark and Sarah had been together for five years when they decided to get married. Марк і Сара були разом уже п'ять років, коли вирішили одружитися.
Або ще один приклад. By the time he moved to London, I had known him for ten years. На той час, як він переїхав до Лондона, я знав його вже десять років. Іноді past perfect вживається в такому ж значенні з дієсловами live, work, teach і study, хоча вони дієсловами стану не є. До речі, зі словами after і before past perfect можна і не використовувати, просто тому, що вони самі по собі показують, яка дія сталася першою, а яка другою. Наприклад, Simon left after he had washed the dishes. Саймон пішов після того, як помив посуду. Тепер давайте розглянемо Future Perfect. Future Perfect допомагає говорити про те, як щось буде виглядати в майбутньому з позиції завершеної дії. Давайте подивимось на структуру речень цього часу. Стверджувальне речення Future Perfect – це підмет плюс will have плюс past participle. Наприклад, She will have finished the project by tomorrow. Вона закінчить проект до завтрашнього дня. Заперечне речення Future Perfect – це підмет плюс won't – це will not have плюс past participle. We won't have completed the task by the deadline. Ми не виконаємо завдання до встановленого терміну. Питальне речення Future Perfect – це will плюс підмет плюс have плюс past participle. Наприклад, Will they have arrived by noon? Вони приїдуть до полудня. Тож Future Perfect показує, що одна майбутня дія відбудеться до іншої майбутньої дії або моменту в майбутньому. Наприклад, I will have made an apple pie by the time mom gets back from work. До того часу, як мама повернеться з роботи, я встигну спекти яблучний пиріг. Або By next month, Sue will have received a pay rise. До наступного місяця Сью отримає підвищення зарплати. Нагадаю вам, що в підрядних частинах речення після слів when, while, before, after, by the time, as soon as майбутній час не використовується. Замість нього потрібно вживати теперішній. Тому в моїх прикладах ви бачите форми теперішнього часу gets, come, is. Далі, коли є дія, що триватиме до певного моменту в майбутньому. І знову, з дієсловами стану, як у випадках із Present Perfect і Past Perfect, Future Perfect позначає тривалість. Дія триватиме, поки не відбудеться інша майбутня дія або до певного періоду в майбутньому. Наприклад, Our neighbors are moving soon. They will have only been here a year. Наші сусіди скоро переїжджають. Вони проживуть тут всього рік.
By May I will have had this car for sixty years. До травня ця машина буде в мене вже шістдесят років. Або Next year Ted and Amy will have been married for thirty years. Наступного року Тед і Емі будуть одружені вже тридцять років. У такій конструкції також можуть зустрічатися дієслова live, work, teach і study. Ті, хто вивчають англійську, часто не люблять вивчати часи Perfect. Але, як бачите, в них немає нічого складного. Просто вивчіть або збережіть цей матеріал і завжди пам'ятайте, коли використовувати ці часи. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!